Як пошкодження на мосту через Керченську протоку вплинули на трафік на сухопутному сполученні між Кримом і окупованими територіями Херсонської і Запорізької областей? Чи перевозиться цими дорогами російська військова техніка? Які альтернативні шляхи може використовувати Росія для військових і цивільних перевезень? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Вранці сімнадцятого липня на мосту через Керченську протоку, що сполучає окупований Крим із Росією, стався вибух. Внаслідок цього автомобільний рух мостом було повністю зупинено. При цьому рух залізницею спочатку призупинили, але того ж дня відновили. Призначений Росією так званий голова Криму Сергій Аксьонов закликав жителів та гостей півострова утриматися від поїздок Керченським мостом і обирати альтернативний сухопутний маршрут через окуповані регіони півдня України. Президент Росії Володимир Путін того дня під час наради з російськими чиновниками заявив, що вимагає надати йому конкретні пропозиції щодо підвищення безпеки Керченського мосту. Він також зазначив, що, цитую, доручив надати допомогу людям, які поки що не можуть проїхати цим мостом і опинилися у скрутній ситуації.
Из-за теракта серьезно повреждено дорожное полотно на нескольких пролетах Крымского моста. В результате на время было прекращено и автомобильное, и железнодорожное движение. Дано поручение эф эс бэ, Следственному комитету, ряду других ведомств детально разобраться в случившемся.
Путін також заявив, що пошкодження Керченського мосту начебто не має сенсу з військової точки зору, оскільки міст нібито давно не використовується для військових перевезень. Віце-прем'єр Росії Марат Хуснуллін сімнадцятого липня повідомив, що один проліт мосту зруйнований повністю і не підлягає відновленню. Інший проліт пошкоджений, але загалом перебуває на опорі. Відновити двосторонній рух з одного боку планується до п'ятнадцятого вересня, а з іншого – до першого листопада, сказав Хуснуллін. Він також зазначив, що поряд із пошкодженою частиною мосту збудують тимчасовий міст завдовжки двісті п'ятдесят метрів. Рух для легкових автомобілів запустили за реверсивною схемою вісімнадцятого липня. Тим часом, у зв'язку з пошкодженням мосту через Керченську протоку і активізацією руху через окуповані території Херсонської і Запорізької областей, там скасували дію комендантської години, але на маршрутах, які задіяні у сполученні з Кримом. Призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо повідомив, що затори на блокпостах у захопленій частині Херсонської області начебто ліквідовано, і цей маршрут повністю безпечний.
Из Крыма и в Крым можно попасть по суше только, конечно, из Херсонской области. У нас есть три сухопутных коридора, которые могут быть задействованы на, по дороге в Крым. Один из них — это через известную трассу, которая идет от Мелитополя и на Джанкой, потом Симферополь и дальше южный берег Крыма и все курортные города Крыма. Второй из них — это Чаплынка, и третий — это Каланчак. Это все три транспортных коридора, по которым можно двигаться в Крым. Вместе с легковым транспортом, конечно же, сейчас снова увеличится поток грузового пассажир... и пассажирского транспорта, который, ну, автобусы будут ехать по обычной своей логистике.
Сальдо також заявив, що окупаційна влада відремонтує ділянку дороги довжиною шістдесят кілометрів, яка йде на півострів через Армянськ. За його словами, необхідні кошти знайдені, підрядники визначені. Всупереч словам Сальдо про нібито відсутність заторів на блокпостах, підконтрольне окупаційній владі Криму агентство «Кримінформ» ввечері сімнадцятого липня повідомило, що на межі Херсонської області з півостровом на пункті автомобільного пропуску Джанкой утворилася багатокілометрова черга. Зазначимо, що ідея організації транспортного коридору з Криму через окуповані території Херсонської і Запорізької областей не нова. четвертого липня президент Росії Володимир Путін доручив керівнику Краснодарського краю Веніаміну Кондратьєву та іншим російським відомствам організувати транспортне сполучення через ці регіони, а також забезпечити безпеку тим, хто, цитую, прямує на відпочинок до Криму. Депутат Генічеської міської ради Юліан Лучко розповів новинам Приазов'я, що трафік через окуповану частину Херсонщини збільшився у кілька разів. Втім, переміщення російської військової техніки місцеві жителі поки не помічали.
Сухопутний коридор, який проходить через Херсонську область, на жаль, він працює. Це частина е, шляху в радянські часи, який назвався Москва-Симферополь. Е, там е, да, і з, до повномасштабного е, вторгнення була добра дорога. Е, Україна зробила, зробила там, робила поточні ремонти. І окупанти теж ще з початку минулого, наприкінці минулого року ремонтували цю дорогу, і зараз теж тривають ремонтні роботи, вони її постійно удосконалюють. Ми, місцеві жителі кажуть, що трафік в, в останні дні став набагато більший, більш з кримської сторони. В більшості це двохполосна дорога, в деяких містах вона розширюється до чотирьох полос, по дві в жодну сторону.
Покращення інфраструктури на дорогах поки не відбувається, зазначив депутат. Обмежень для місцевого населення у населених пунктах, задіяних у маршруті, поки також немає.
Про якісь обмеження я не чув, але безпосередньо в Генічеську та в цих населених пунктах дуже багато перебуває людей, які не місцеві, да, і місцеві жителі їх не ідентифікують, але да, наплив, на наплив незрозумілих людей великий. Крім спостереження за збільшенням трафіка, Е, це ніяк на, на них не по-, не повлияло, але ж е, е, дух того, що наші повернуться і повернуться найближчим часом, це, це так, це дає надію нашим мешканцям на більш скоріше визволення.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Міський голова Мелітополя Іван Федоров вважає, що Росії потрібен рух на сухопутному коридорі на окупованих територіях Херсонської і Запорізької областей, оскільки у такий спосіб російські військові матимуть живий щит із цивільних осіб і будуть його використовувати при обороні регіону. Про це посадовець сказав в ефірі телемарафону сімнадцятого липня.
Саме тими людьми, цивільними людьми, які будуть їхати з континентальної Росії до тимчасово окупованого Криму або навпаки, саме цими людьми прикриватися, щоб захищати сухопутний коридор. Ви казали про те, що йдуть наступальні дії на Мелітопольському, Бердянському напрямку. Їх основна мета – це перерізати саме цей, саме цей сухопутний коридор, а ворог намагається, як завжди, прикритись цивільними людьми.
Депутат Запорізької обласної ради Сергій Лешенко розповів новинам Приазов'я, що велику кількість доріг на цьому напрямку відремонтували влітку дві тисячі двадцять першого року.
Дорога досить вузька, більш-менш обладнана широка ділянка, це лише з виїзду з Криму до, умовно кажучи, в'їзду до Мелі... поворота з Мелітополя на об'їзну, а на інших ділянках від цього об'їзду Мелітополя і до а, Таганрога навіть це однополосна в кожному напрямку по одній полосі дорога без якихось суттєвих, о, суттєвої інфраструктури. Тощо, ну, наприклад, від Мелітополя до Бердянська там є лише одна е, заправ, була лише одна заправочна станція, що, умовно кажучи, відноситься до заправочних станцій там підвищеного комфорту, да, яка має е, відповідну вбиральню, там магазин, кафе тощо. Е, в Приморську там була така заправка. Всі інші це звичайні, прості, і на такі ділянки дороги це вкрай обмежений ресурс. Така сама ситуація від Бердянська до Маріуполя.
Ця дорога існує ще із радянських часів, зазначив депутат, але вона не передбачена для великої кількості автомобілів.
Ця дорога називалася Одеса, Новоазовськ, Ростов.
По цій дорозі, відповідно, йшли вантажні перевезення, легковим транспортом люди пересувалися, але вона мала альтернативу у вигляді залізниці, а, і слугувала таким об'єднуючим фактором для тих, хто їхав до Криму, а, або ж пересувався вздовж е, Чорного моря. І тому м, мало хто їздив саме не по всій трасі, від Одеси до Новоазовська, да, там якісь там виробничі, можливо, були потреби, чи там до, до, до Ростова-на-Дону навіть. Як правило, це було пересування короткими ділянками, з цим і пов'язана відсутність належної інфраструктури на досить великих е- ділянках цієї, цієї дороги.
Російські військові мають перевагу у просуванні цими дорогами і переміщуються переважно вночі, каже Сергій Лишенко. Втім, сухопутне сполучення між Кримом та іншими окупованими територіями півдня є ризикованим як для військових, так і для цивільних, додав депутат.
Фактично все навантаження припало на один Чонгарський міст, який вже був вражений, а й певний час не працював і пересувалися понтонними переправами. Тому якщо в випадку, якщо Зе Се У зможуть його вразити повторно, це ще більш ускладнить пересування. Якщо ж буде вражений мост, а міст на Армянську, і ним буде зупинено пересування, то фактично Крим перетвориться на острів з усіма питаннями, що з цього витікають.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як руйнування на мосту через Керченську протоку вплинули на військові транспортні потоки російських окупаційних сил. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Головна редакторка видання нуль шість два дев'ять з Маріуполя Анна Романенко розповіла, що суттєвих заторів у місті зараз немає, але є ускладнення руху на деяких ділянках у Маріуполі, а також у напрямку Новоазовська.
Є напруження на одній дорозі, це з лівого берега, яка тягнеться через проспект Миру, який окупанти називають проспектом Леніна, у бік селища Мангуш і далі на, в напрямку Бердянську. Оця дорога саме вона є транзитною, її нема можливості оминути, і вона дуже напружена зараз, там дуже підвищений трафік. Є е, напруга на Новоазовську, але вона спостерігається не тільки зараз, вона спостерігається взагалі останні півроку через те, що там суттєво збільшився рух військової техніки і рух людей в обидві боки. Ну, тобто це не пов'язано з підривом Кримського мосту. Але зараз там напруга ще більше збільшилась, і вчора були там величезні затори саме на в'їзд, на пунктах пропуску. І люди розповідали, що е, особливо там, там ще й ретельно перевіряють багаж, автівки, тому це ще ускладнювало додатково рух.
У Маріупольському районі одразу підскочили ціни на бензин і картки мобільного зв'язку.
Піднялися ціни на автозаправочних станціях на дві-три, на два-три рублі, точно стали вище ціни. Зараз ціна дев'яносто другого бензину в Маріуполі складає шістдесят два шістдесят три рублі, а була вона десь там п'ятдесят шість п'ятдесят вісім тиждень тому. Зараз шістдесят один шістдесят два, а дев'яносто п'ятий ще дорожче, він наближується до сімдесяти рублів. Ще що розповідають, що дехто там в селищах навколо Маріуполя, там, де зупиняється транспорт на дозаправки, там люди почали продавати картки Фенікс, і ці картки теж вони продають дуже дорого, бо люди, які виїжджали з Криму і мали картки російських операторів, ну їм там проблематично було інколи додзвонюватися, і тому вони там вимушені були купувати ці картки Фенікс.
Анна Романенко зазначила, що російські окупаційні сили раніше відремонтували деякі дороги у Маріуполі районі для того, аби збільшити перевезення військової техніки.
Спеціально відремонтували ще і додатково е, бульвар Шевченка, який з'єднує фактично лівобережжя Маріуполя з виїздом міста в західну частину, тобто з Новоазовська через Маріуполь їхали і продовжує їхати велика кількість військової техніки, там і люди, і, і вантажівки, і ці зуб'я драконів, якими вони укріплювали там все, всю весну і, і зиму вони це везли, і плюс військова техніка. Вони довозили до центрального району Маріуполя, а далі техніка розходилася в два боки. Частина йшла на південний напрямок, менша, до речі, менша, а основна частина йшла от саме цим, цим е, бульваром Шевченка е, в бік Бахмуту, туди, на північ Донецької області. От е, і Запорізький напрямок, він саме через цю дорогу бульвар е, Шевченка.
Зазначимо, що за версією російського слідчого комітету, міст через Керченську протоку було пошкоджено внаслідок атаки двох безпілотних надводних апаратів. Джерела українських медіа повідомили, що атака була організована ес бе у та ве ем ес. Офіційного підтвердження таких даних немає. В українській розвідці це також не коментують.
Втім, представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов в ефірі Радіо Свобода зазначив, що збій у логістиці російських військ, який може статися внаслідок пошкодження мосту, сприяє перемозі України у війні з Росією.
В Україні для росіян безпечних маршрутів немає. Є мова може йти про безпечні маршрути лише для е, тих рашистів, які вирішили добровільно здатись в український полон і скористатись державною програмою е, «Хочу жити». Ось там так ми готові це відпрацювати. У всьому, в усіх інших випадках розраховувати, що подорож тимчасово окупованими територіями е, буде безпечною для представників загарбників, а сьогодні російський паспорт на українських територіях – це, власне, є ознака, зокрема, окупанта і загарбника. Ну, це було б дуже наївно.
Керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один», військовий експерт Павло Лакійчук зазначив, що враження Керченського мосту зменшить можливості військових перевезень для російських військ, але лише на певний час.
Чим ефективніше ураження, тим більший проміжок цього часу, який ускладнює ворогу логістику, він шукає інші шляхи обходу, тим це краще. Коли кажуть, що от минулого разу, це ж уже другий раз по Кримському мосту попало, минулого разу затримка на сухопутній ділянці мосту складала, здається, якщо не помиляюсь, там два місяці вони ремонтували, а потім ще чотири місяці, два місяці було обмежено. От. Ну, це ж не на весь час. На, не на весь час, але на значний проміжок часу о, боєприпаси, паливомастильні матеріали, там, о, харчі, все інше доставлялося військам південного угруповання військ російського з певною затримкою. І це, це рятує життя нашим воїнам.
У таких випадках російське командування зазвичай шукає альтернативні шляхи для здійснення перевезень, розповідає експерт.
Поки вони там, там щось вирішують, це добрий момент. А далі вони знаходять щось інше і доводиться працювати по-новому. Ну, тут в даному випадку, крім Кримського мосту, залізничного там, чи автомобільного, існує ще і доставка боєприпасів тилових, забезпечення кораблями Чорноморського флоту з Новоросійська в Севастополь і Феодосію. Існують воєнно-транспортна авіація, адже аеропорти, аеродроми Криму закриті тільки для цивільних польотів, а військові туди літають і возять найбільш важливі, найбільш термінові вантажі. Отже, удар був якісний, от, шкоди він ворогу наробив, але наробив рівно стільки, наскільки плюс-мінус розраховували ті, хто його здійснив.
Основна частина військових перевезень до Криму здійснюється залізницею, каже Павло Лакійчук.
Основна артерія, яка пов'язує воєнна артерія, воєнна тилова артерія, це залізничний міст Керченської переправи. Другий за, за рахунком, це, звісно, автомобільний міст. І якщо сказати тут статистичних даних по перевезенням військової техніки автомобільним мостом немає, то так по спостереженням спостерігачів, які прямували чи перебувають, ну, перебувають в районі мосту, це досить жвавий, жвавий трафік. Це і проїзд, постійний проїзд колон великих або маленьких з машин тилових, тентованих різних автомобілів, в той чи інший бік, на трейлерів з бойовою технікою.
Експерт вважає, що сухопутне сполучення Криму з іншими окупованими територіями півдня не матиме популярності, оскільки ця дорога пролягає поруч із зоною бойових дій. Тому Росія, скоріше за все, нарощуватиме обсяги морських перевезень.
Ну, ще до останньої бавовни на Кримському мості росіяни шукали альтернативні шляхи. Доходило навіть до того, що Аксьонов заявляв про те, що туристичний поток туризму, потік туристів в Крим будуть забезпечувати транспортуванням їх з материкової частини Росії в Крим на великих десантних кораблях. Мова йде, йшлася навіть про той найбільший в Росії, один з двох найбільших великих десантних кораблів Петр Моргунов Північного флоту, який зайшов в Чорне море перед початком широкомасштабної агресії, очевидно, з метою проведення десантної операції в напрямку Одеси, але так не вийшло. Простояв він спочатку в Севастополі півроку майже, потім, коли там почало бавовнити в бухті, сховали його в Новоросійськ. Ну от, кримські колаборанти вважають, що це добрий, добрий транспортний засіб для е, туристичних перевезень. Ну, уявляєте собі, туристи на великому десантному кораблі. Ну, от такі резерви – це морські перевезення. Авіаційних перевезень наростити серйозно не, не вдасться. Ну, а північний шлях я теж не розглядаю і думаю, що це ненадовго.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки.
Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.